На подвір'ї Кропивницького колегіуму перед початком лінійки першокласники розповідають, чим запам'ятався перший навчальний рік.
Уроки були цікаві, цікаві. Мені дуже сподобалися уроки читання та малювання. Ще я навчилась е, рахувати, і це дуже класно.
Я багато читала, писала та рахувала.
І що сьогодні за свято?
Сьогодні свято. Е...
За сина першокласника про свято розповідає його мама.
У мене сьогодні останній дзвоник, у мене двоє дітей. Перший син закінчив перший клас, донька закінчила четвертий клас. Дуже тяжко, звісно, було перший клас, були оці карантини.
Так, о десятій ранку на подвір'ї колегіуму розпочалась лінійка для учнів перших, четвертих, дев'ятих та одинадцятих класів. Одинадцятикласники танцюють прощальний вальс. За п'ятнадцять хвилин учні йдуть до класів на останній урок. Всі класи не запрошували, щоб учні менше контактували між собою, говорить директорка.
Свято останнього дзвоника, яке відбувалось на різних локаціях, в різних формах. І якщо другий, третій, шостий, сьомий класи, сьом, всі класи, які не є закінчувальним з одного ступеню на інший, брали участь у квестах, у цікавих, класних заходах. Таке собі родинне свято. А о десятій було урочисте проводжання наших випускників, прощальний вальс, останній дзвоник, який лунав на подвір'ї, на якому були присутні учні перших, четвертих, дев'ятих і одинадцятих класів.
Це урок у четвертому класі. першого вересня вони підуть навчатись у старшу школу. На останньому уроці прощаються з першою вчителькою.
Я дуже хотіла ще з вами бути. І я бажаю всім, щоб всі гарно вчились.
Я б побажала всім вчителям, які вчаться в нашій школі, дякую, що вчать дітей і з першого класу по четвертий, навіть до дев'ятого класу чи до одинадцятого вони вчать і нас виховують.
Для вчительки Ксенії Петренко за тридцять років роботи, каже, це її восьмий випуск.
Дуже важко відпускати. Ви розумієте, виходить так, що їх виховуєш, і якось вони вже тебе розуміють на четвертий рік з першого погляду. А, і вже пора їх відпускати, віддавати. І дуже сумно.
У школі навчаються тисяча сто тридцять п'ять учнів, з них п'ятдесят один випускник.
З однієї сторони дуже сумно, з іншої вже радісно, тому що це все закінчилось і майбутнє Відкриті двері вже в майбутнє.
Говорить, де навчатиметься далі, не обрала. Зробить це після зовнішнього незалежного оцінювання. Ольга Проценко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.